Ремонт повним ходом. Комунальні служби Дніпра оновлюють житловий двір по вулиці Квітки Цісик. Роботи розпочалися ще на початку серпня за заявками місцевих мешканців. Проводяться вони комплексно.
В цьому дворі це міськсвітло, міськзеленбуд. Міськсвітло у нас планує замінити там 11 опор освітлення, змонтувати нові, змонтувати нову кабельну лінію і змонтувати нові кронштейни під нове освітлення.
У свою чергу дорожники замінять у дворі асфальтове покриття, бордюрний камінь, а також облаштують кишені під парковки та сміттєві баки. Все задля комфорту дорослих та маленьких дніпрян.
Особливості цього двору є, що він навколо двох великих навчальних закладів розташований, і в ньому при будівництві ще масиву не було запроєктовано тротуарів. Тому для більш безпечного доступу шкільників до навчальних закладів було влаштовано тротуар, відокремлений від проїзної частини. Це значно полегшить і обезпечить пересування пішоходів.
Школярі позитивно ставляться до проведення такого оновлення.
Тому що у нас були в поганому стані дороги, були ями скрізь, і тому я вважаю, що це добре.
До ремонту залучено дві комплексні бригади та 15 одиниць спеціальної техніки. Для того, щоб завершити оновлення якомога швидше, працівники комунальних служб сумлінно виконують свою роботу щодня.
Сейчас трактор будет подвозить ЩПС, мы будем выравнивать для подготовки для асфальта, выравнивать.
Зазначимо, що найближчим часом міськрада планує провести аналогічні роботи ще у кількох дворах міста.